Вітаємо вас, шановні любителі футболу, і запрошуємо вже на завершальний поєдинок групового етапу у квартеті Б. Сейнтс проти Святоша, і це битва за перепустку до елітного кубка. Про всі розклади ми ще обов'язково поговоримо у цьому квартеті. Відомо, напевне, лише, що українська бронетехніка взяла першу сходинку, набрала 7 балів. Лонтано друге місце, 6 очок, а от за третю сходинку, яка може теоретично також дати перепустку до елітного кубка, борються в очному протистоянні колективи Сейнтс та Святош. Тим часом уже по одному фолу мають обидва колективи. Зараз давайте про склади поговоримо, пригадаємо їх. Отже, футбольний клуб Сейнтс, номінальні господарі у білих футболках. В воротах Назар Горбацький, польові гравці 90-й Богдан Башкір, номер 10-й Руслан Лазебний, 11-й Сергій Міщук, 10-й Денис Расюк, без номера Андрій Скоряк, 88-й Ярослав Сопленко, без номера Олександр Лещук і номер 6-й Роман Галота. Футбольний клуб «Святош» у зелених маніжках. В наступному складі номінальні гості. В воротах Ілля Ратушний, номер 69, польові гравці без номера Андрій Борисов, номер 25 Девід Мельник, номер 4 Володимир Небір, 88-й Іван Однороманенко, без номера Микола Петрусь, номер 7 Данило Сторожик, без номера Вадим Суліма і номер 14 Микита Толочко. Для вас цей матч коментує Богдан Костюк. І тим часом стежимо за швидкою атакою Святоша. Святош пробиває. Отож, зараз про те, що потрібно командам. Потрібно перемагати, все дуже просто. У Святоша є один бал після двох зіграних матчів. Команда в другому турі зуміла вирвати нічию в протистоянні з українською бронетехнікою. До речі, Святош, як виявилося, став єдиною командою, яка зуміла хоча б відібрати очки в української бронетехніки, оскільки кілька хвилин тому українська бронетехніка переграла з рахунком 5-2 Лонтано. І таким чином саме українська бронетехніка. Даруйте, з рахунком 4-2 завершився той матч, але все одно це перемога команди Дмитра Старцева, яка дозволила завоювати першу сходинку. Сторожик. Сторожик тим часом проривався вихором по правому флангу, але вдалося його зупинити Богдану Башкіру в рамках правил.
Лазебний повернув на Расюка. Щодо Сейнтс, то у святих жодного балу після двох зіграних матчів, дві поразки з рахунком 2-5. Святі поступилися у першому турі українській бронетехніці, ну а потім на останніх хвилинах програли ще й Лонтано. Пропустили буквально за 13 секунд до фінального свистка. З рахунком 2-3 святі поступилися Лонтано. Ну і поки що залишаються на дні турнірної таблиці у групі Б. Але перемога дозволить піднятися на третю сходинку і, відповідно, здобути перепустку до елітного кубка. Тому не все втрачено. Що для Сейнтс, що для Святоша. Так, вище третьої сходинки жодна із цих команд не стрибне. Але третя позиція теж може влаштувати. Оскільки, як ми вже говорили, за регламентом Різдвяного кубка дві кращі команди з тих трьох, які посядуть треті місця у своїх групах, теж отримують перепустки до елітного кубка. А ми вже знаємо, зокрема, за підсумками квартету А, що третє місце у тій групі Атлетіко Київ за підсумками групового етапу має тільки 2 бали. А це означає, що Сейнтс у випадку перемоги набере 3 очки, Святош у випадку перемоги набере 4, а це вже, очевидно, більше, ніж в Атлетіко. Тому третя сходинка у цій групі, вочевидь, дасть перепустку до елітного кубка, але і тим, і іншим потрібно перемагати. Тому все дуже просто. Емоції обох колективів, усіх учасників цього протистояння абсолютно зрозуміли, зважаючи, що знаходиться на кону. Денис Расюк з м'ячем. Расюк забив усі 4 м'ячі Сейнтс. Усі 4 м'ячі. А в рамках Різдвяного кубка двічі забив він українській бронетехніці. І двічі забив Лонтано. В тому матчі, до речі, святі поступалися 0-2, але зуміли оформити камбек. Щоправда, пропустили, як ми вже говорили, за 13 секунд до фінального свистка. Не Ярослав Сопленко, не Богдан Башкіра, а саме Денис Расюк сьогодні взяв на себе головні бомбардирські обов'язки у складі футбольного клубу «Сейнтс».
Тим часом уже майже половину цього матчу відіграли команди. У квартеті Б це завершальний поєдинок. Далі на нас із вами очікує старт змагань у групі Сі. Тому давайте просто пригадаємо, які команди потрапили до цього квартету. Авангард Київ, Земан Мелітополь, ФК Майамі та Вівагро. І, зокрема, наступний матч у програмі ігрового дня – це протистояння Земана та ФК Майамі. Однороманенко аут розіграв. Зараз Суліма буде першим на м'ячі. Не дозволив він Скоряку втекти на побачення із Ратушним. Доволі рівна гра у нас спостерігається. Борисов. Борисов вводить за бокової лінії. Однороманенко назад повертає. Небір. Його передачу перехоплює Лазебний. Можливість для контратаки, але спіймав на протиході свого партнера Андрій Скоряк. Девід Мельник прибирає суперника. Сторожик. Сторожик. Не проходить його передача на Мельника. Лазебний. Лазебний вихід віч-навіч і Ратушний. А виходить переможцем з цієї дуелі.
Отложенный фол.
Відкладене порушення правил у пасиві Сейнтс. За фолами рахунок 2-1. А даруйте, фол саме для Святоша, тож 1-2 рахунок за фолами. Один фол у Сейнтс і, відповідно, 2 у Святоша. Ратушний забирає м'яч в межах штрафного майданчика. До речі, нам буквально якихось двох лайків не вистачає до позначки у 25 вподобайок. Перед стартом змагань у групі Б я спробував започаткувати такий челендж. Змагання між трьома групами колективів, які беруть участь в рамках Різдвяного кубка. Змагання по лайках. Саме для вас, шановні вболівальники, от вболівальники, що стежили за матчами групи А, У них 10 лайків. У вболівальників команд, які представляють групу Б, уже 13. Тому поки що група Б лідирує, але, повторюся, ще група С не розпочинала свою турнірну боротьбу, свої поєдинки. А вони розпочнуть уже буквально зовсім скоро. У нас 12-та хвилина звітного протистояння. Ну і поки що рахунок залишається невідкритим – 0-0. До речі, цікаво, що...
Поля і хотів.
Давайте зараз використаємо цю паузу. Пауза виникає через те, що Святош бере тайм-аут. Менш ніж за 8 хвилин до фінального свистка вирішить взяти хвилинну паузу. Номінальні гості. Тепер давайте використаємо цю паузу і спробуємо спрогнозувати, що буде, якщо в цьому матчі так і буде зафіксована нічия. Тоді Святош посяде третю сходинку, набере 2 бали. А ми вже говорили, що в групі А третя команда Атлетіко Київ теж має 2 бали. А це означає, що потрібно рахувати різницю забитих та пропущених. А в Атлетіко за підсумками трьох зіграних матчів різниця мінус 3. От саме в останньому турі внаслідок поразки від Терекона з рахунком 0-3 суттєво погіршили свою різницю забитих та пропущених підопічні Олександра Кульші. А от Святош, якщо Святош все-таки розпише нічию, набере тільки 2 бали, посяде третю сходинку, то в команди різниця буде всього лише мінус 1. В першому турі команда мінімально поступилася Лонтано у шаленому матчі з рахунком 2-3. Далі була нічия 1-1 із українською бронетехнікою, і зараз 0-0. Тобто різниця все-таки у Святоша буде кращою. Але такий результат не влаштує ФК Сейнтс, оскільки четверта сходинка точно не дасть перепустки до елітного кубка і доведеться змагатися тільки за кубок престижу. Так, в рамках попереднього нашого кубка на полях Street Football Challenge Kyiv, кубок, який влітку розігрувався, саме в Кубку престижу Сейнтс став тріумфатором. Але команда, мені здається, хотіла би зробити крок уперед і тепер змагатися з найсильнішими. Але для цього потрібно неодмінно перемагати Святош. І, до речі, ще один такий цікавий казус може бути. Справа в тому, що в групі А останню четверту сходинку посів колектив Saints United. А це, так би мовити, резервний колектив. Футболісти, які протягом регулярного чемпіонату у лавах святих не отримували достатньо ігрової практики, вони її отримали в складі Saints United. Тому можна сказати, що це, так би мовити, друга команда святих. І Saints United якраз таки кваліфікувався до Кубка Престижу, посівши останню четверту сходинку в групі А. І якщо перша команда святих теж кваліфікується до Кубка Престижу, і якщо раптом шляхи цих двох команд перетнуться, мені особисто за таким дербі буде дуже цікаво спостерігати.
Але, повторюся, поки не будемо про це говорити заздалегідь, оскільки один гол Сейнтс все змінить у даному матчі. Грати ще 6 хвилин. Все ще може трапитись. Шальки терезів насправді по такому рівному матчу можуть хитнутися в будь-який бік. А зараз удар відбувається від Лазебного. Над поперечиною він стріляє. Горбецький вкидає на партнера. Зараз неприємний момент. Однороманенко тут проти нього було зіграно жорстко. Все гаразд із Однороманенком, на щастя. Так, сьогодні Однороманенко в полі випробовує свої таланти. Все-таки в рамках регулярного чемпіонату ми значно частіше бачили його у рамці. Але є воротар, є Ілля Ратушний сьогодні у Святоша. Тому ось такий розподіл обов'язків у футбольному клубу Святош. Лазебний. Лазебний з м'ячем. Пробиває Лазебний, забиває! Забиває Лазебний. Гол зараховано чи ні? Зупиняють гру арбітри, щоб проконсультуватися. Тут запитання, куди саме влучив м'яч. Мені здалося, що у внутрішній каркас воріт має бути гол. Але арбітри не впевнені. Арбітри пішли переглядати ВАР, і тому давайте дочекаємося фінального вердикту.
Дуже складний момент. Ну і арбітри приймають рішення не зараховувати це взяття воріт. Ну що ж, матч продовжується. Рахунок 0-0. Арбітри розгледіли на повторах, що після удару Лазебного м'яч влучив поперечину. Після чого зрикошетив у стійку і вилетів в поле. Без голу, без перетину лінії воріт. Такий момент насправді дуже динамічний. Я особисто навіть не візьмуся говорити. Мені з моєї коментаторської позиції здалося, що був гол. Але якщо арбітри переглянули повтор, я впевнений, що далеко не один повтор тієї ситуації вони подивилися. Вони прийняли таке рішення. Окей. 0-0 і залишається ще час у Сейнтс 3,5 хвилини, щоб вирвати перемогу. Як ми вже з'ясували, нічия влаштовує Святош. А Расюк тим часом міг стати повноправним героєм, міг наздогнати у списку найкращих бомбардирів Сімона Галояна із Лонтано, в якого 5 забитих м'ячів. 3 хвилини залишається.
Вот так, белый аут.
Святі з м'ячем. Сопленко. Сопленко. Знову аут на користь футбольного клубу Сейнтс. Денис Расюк. Лазебний. Відпускає від себе м'яч. Я впевнений, що про той момент імені Руслана Лазебного будуть говорити ще дуже довго. Особливо, якщо рахунок так і завершиться. Якщо рахунок так і залишиться 0-0. Якщо матч так і завершиться в нічию. Башкір грає на перехопленні. Петрусь. Петрусь втікає у контратаку. Передача на Сторожика. Ну і зрештою фол проти Петруся було зафіксовано.
І ручку вас можна?
Да. Отож, штрафний удар. Другий фол було зафіксовано з боку Сейнтс. 2-2 за фолами. Зараз момент, і ще один небезпечний. Два поспіль удари. І Горбацький все-таки фіксує м'яч у руках. Сопленко. Сопленко простріли. Башкір не замикає. Якими моментами обмінюються команди. Рахунок все ще залишається 0-0.
Що-що? Можете почекати 2 хвилини, будь ласка. Денис Расюк розігрує кутовий. Ну і зрештою від футболіста Сейнтс м'яч виходить за межі поля. 1,5 хвилини, 0-0. У матчі Сейнтс Святош. Сторожик. Сторожик втрачає м'яч.
Не-не-не-не-не-не-не, еще не минута.
Петрусь випереджає Лазебного. Мельник вибиває за бокову. Ну і зрештою від Сопленка м'яч виходить за бокову. Остання хвилина чистого часу ось-ось розпочнеться. Лазебний. Лазебний. Рухається з м'ячем Лазебний, пробиває і заробляє кутовий. 48 секунд. Вдалося відбитися Святошу. Зараз ще контратака. І Сторожик! Сторожик знімає всі питання у цьому матчі. Плюс відкладений фол для Сейнтс, але це не так важливо для святих, як те, що вони пропускають. Данило Сторожик втікає у прорив. Ну і все. Мені здається, Сейнтс уже просто навіть відмовляється догравати ті 40 секунд, які ще залишаються. Команді була потрібна тільки перемога, але вони пропускають. Пропускають 0-1, стає рахунок за 40 секунд до фінального свистка. Можна зрозуміти розчарування святих, особливо після того моменту імені Руслана Лазебного. Гол фантому, як на мене, от на чемпіонаті світу 66-го року у фіналі, у матчі за участю ФРН та збірної Англії, от схожий гол фантом було зафіксовано. Це був переможний гол, який дозволив збірній Англії стати вперше і поки єдиний раз в своїй історії чемпіонами світу. Гол Джефрі Хьорста.
Нет, 10 секунд еще.
Зараз іще один момент, пробиває Петрусь. Останні секунди, і от такий гол фантом ледь не стався у нас. І цей гол насправді міг подарувати Сейнтс перепустку до елітного кубка, але команда пропускає. І ще раз повторюся, я можу тільки уявити ступінь розчарування гравців, уболівальників Сейнтс. Так, футболісти Сейнтс билися до останнього, але вони не набрали жодного балу у квартеті Б. Вони посідають останню четверту сходинку і тепер будуть змагатися за кубок престижу. Святош, відповідно, набирає 4 бали, фінішує третім і цього достатньо задля того, щоб кваліфікуватися до верхньої частини турнірної сітки. Найцікавіші матчі, матчі плей-офф нас чекають наступної суботи, наступної неділі, рівно за тиждень. Тож дочекайтеся, а попереду Шикарні баталії групи Сі. Я в цьому переконаний. Залишайтесь разом із нашою онлайн-трансляцією. Ну і, звісно, не забувайте ставити лайки.